Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні останній робочий день тижня, вісімнадцяте травня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Як завжди о цій порі про події, які цього дня відбулись в місті та області, розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс випуску. Страйк перевізників у Чернівцях продовжується. Телеканал «Чернівці» посів перше місце у рейтингу серед регіональних каналів. День вуличної науки відбувся в Чернівецькій школі номер один. Страйк перевізників у Чернівцях продовжується. Водії маршруток зібрались під стінами міської ради, щоби висловити власне обурення та нарешті домовитись про підвищення вартості проїзду, аби вийти на маршрути. Тож, коли чернівчанам очікувати закінчення транспортної кризи, знає Микола Швець.
Більше ста перевізників вийшли на мітинг під міською радою, щоб домогтись підвищення тарифу за проїзд до п'яти гривень. Водій Сергій Станіславович працює на маршруті номер чотирнадцять, який курсує з району Дріжзаводу до Калинівського ринку. За його словами, згідно ціни на проїзд у чотири гривні, цей маршрут є збитковим.
Тому що ну, в нас загрузка одностороння. Наприклад, ми ранком веземо на Калинівський ринок від ріжзаводу, а після обіду з Калинівського ринку і назад. У мене шістнадцять посадочних місць. чотири гривни, шістнадцять посадочних місць, це якщо є шістдесят чотири гривни. Я спалюю в одну сторону мінімум п'ятдесят гривень топлива. Що залишається? чотирнадцять гривень. На що? Механік, врач, податки, моя зарплата, експлуатація автомобіля.
Голова Асоціації перевізників міста Микола Альбота каже, що представники влади та депутатського корпусу міської ради деконструктивно впливають на перемовини стосовно підвищення тарифу.
Е, Ми ходимо вісім місяців, з жовтня місяця. Я був на сесії у депутатів, я був на виконкомах. Те, що якісь знущання йдуть над перевізниками на виконавчому комітеті, ви ж показуєте їх. Виконком починається в десять, до шостої години перевізники сидять в залі, питання не розглядається. Нам кажуть, прийдіть в п'ятницю на виконавчий комітет, ми приходимо на виконавчий комітет, а його нема.
До протестувальників вийшов заступник Чернівецького міського голови Володимир Середюк.
Якщо ви в жовтні подавали, ви мали взяти з жовтня по жовтень шістнадцятий-сімнадцятий рік.
Данные были поданы за девять месяцев. Это первое. То есть все данные были, были все, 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 все правильно были поданы, согласно постанове.
Ну а чому за дев'ять місяців подається розрахунок? Розрахунок подається за рік. Чому ви вибрали дев'ять місяців, Віталій?
Второе. Бухгалтерия выбрала девять месяцев.
Чому не за рік? Так як цього передбачає постанова Кабміну. За рік, ще раз, за рік, з вересня по вересень ви мали подати розрахунок.
Следующее.
Не за дев'ять місяців, з січня по вересень і вирішили, не за три місяці, не за місяць, за рік.
Опісля представники перевізників зустрілись з Олексієм Каспруком у сесійній залі Чернівецької міської ради. Мер заявив, що поки всі автобуси знову не вийдуть на маршрути, питання про підняття тарифу обговорюватись не буде.
Принципова позиція – негайно вийти на маршрути, виконувати умови підписаних ними договорів про перевезення чернівчан, дотримання, абсолютне дотримання графіків руху і кількості автотранспортних засобів на маршруті, чистота, нормальне надання послуг. Після того ми будемо продовжувати розмову, розмови про якісь там підняття тарифів. Да? На сьогоднішній день, після того, що вони вчинили з чернівчанами, після того, як вони фактично влаштували цей транспортний терор, ні про яке підвищення я говорити з ними не буду.
Також міський голова анонсував, що в період страйку тролейбуси будуть виїжджати на останній рейс о двадцять третій нуль нуль. Микола Швець, Ярослава Боячук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Телеканал «Чернівці» посів перше місце у рейтингу серед регіональних каналів. Такі висновки надали Незалежна асоціація телерадіомовників та «Фактум Груп», які провели дослідження. Більше про результати дослідження і про роботу нашого телеканалу вже за мить у нашому наступному сюжеті. Незалежна асоціація телерадіомовників та «Фактум Груп» провели дослідження, за результатами якого у Чернівцях серед регіональних компаній перше місце посіла телерадіокомпанія «Чернівці». На другому місці Т В А, які входять також до п'ятірки серед усіх телеканалів, включаючи національні. На третьому місці серед регіональних телеканал «Буковина». Дослідження проводилось у період з двадцять п'ятого червня по двадцять восьме серпня дві тисячі сімнадцятого року і з двадцять третього жовтня по десяте грудня дві тисячі сімнадцятого. Участь у ньому взяли мешканці одинадцяти міст України віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти чотирьох років. Загальна вибірка склала дванадцять тисяч респондентів. А ми запитали у чернівчан, чи дивляться вони наш телеканал і чому.
Я його дуже люблю, тому що в першу чергу він пов'язаний з колишньою роботою моєї дитини. І я з такою пристрастю стежу за тим, як він розвивається, за новими журналістами, за подіями. І вважаю, що він насправді заслужив за висо-, на високу нагороду, тому що дуже об'єктивний, дуже оперативний, фаховий. Тому щиро вітаю, мені приємно.
Дивимось. Новини подобаються. Поради. Поради Ніяких порад немає. Те, що вони виконують, вони собі професійні журналісти і все професійно викладають.
Е, ні, не дивлюсь. А чому? Е, тому що у нас на квартирі немає телевізора, тому і не дивлюся.
За час своєї роботи телеканал зробив чимало, а починалось все.
З п'ятьох людей, з однієї камери, і у нас ну, не було того, що є зараз. Наш телеканал вже працює в ефірі, він вже п'ятнадцять років. Насправді йому трошки більше, йому вже вісімнадцять років. Але ну, за ті п'ятнадцять років, що ми в ефірі, то ми вже напрацювали дуже багато.
Ми висвітлюємо чимало подій і пишаємось прямими включеннями із цікавих для чернівчан заходів. Це і Петрівський ярмарок, і День міста, трансляції світових чемпіонатів з мотокросу. Ми знімаємо документальні фільми і презентуємо їх не лише в Чернівцях, але й за кордоном. Прикладом тому став україно-німецький документальний фільм «Стіна» спільного виробництва телекомпанії «Чернівці», тридцять четвертого каналу міста Дніпро та німецького інформагентства Deutsche Welle, прем'єра якого відбулась в Європі. А запорука нашого успіху – дружній колектив.
Всі наші здобутки – це зроблені нашими працівниками. У нас є дуже чудова команда, яка ну, вміє працювати і любить працювати. І завдяки цьому, завдяки тому, що ми працюємо на людей, на містян, на жителів цього міста, ми маємо повагу від них і ми маємо довіру від людей. І ми не є заангажовані, ми незалежний телеканал, і люди нам довіряють.
В цьому колективі утворилось чимало родин, у яких народились діти, які знялись в одному із наших роликів. Кількість малюків, які народились у нашому колективі, велика, якої стане на кілька футбольних команд. Ми ніколи не зупиняємось і прагнемо зробити все можливе, щоби вам було цікаво дивитись наш телеканал.
Зараз ми, до речі, ну, активно розвиваємося ще й в інтернеті, там фейсбук-сторінка, там зараз будемо змінювати свій сайт. Окрім телебачення, є ще й радіо, яке має також дуже великі рейтинги. Це радіо «Блиск» сто шість і шість еф ем. До речі, дуже, ну, також лідер серед місцевих радіостанцій.
Ми будемо і надалі висвітлювати найактуальніші і найцікавіші події максимально об'єктивно і незаангажовано. І обіцяємо зробити все можливе, щоби не втратити вашу довіру. Дякуємо вам за неї. Дар'я Товпіч, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
День вуличної науки відбувся у Чернівецькій школі номер один. Напередодні Дня науки, який відзначається дев'ятнадцятого травня, учні, студенти та відвідувачі науково-технічних гуртків продемонстрували власні досягнення, зазначивши, що наука може бути доступною та цікавою.
З появою в Чернівцях закладів, які займаються технічними науками, постало питання про популяризацію науки серед молоді. Організація Дня вуличної науки має на меті ознайомити людей з природничо-технічним науковим напрямком.
Цього року вирішили все ж таки, чому природничо-технічний більше окреслити напрямок, тому що хочемо показати, що наука – це не так складно, це може бути цікаво, дуже цікаво, і це може бути корисно практично для повсякденного життя. Не треба обов'язково бути великим науковцем в подальшому. І тому хотіли е, взяти ті напрямки, які дають можливість, от ви бачите, одразу діткам включитися.
Хотілося б, щоб більшість людей знала і про наші заклади, в які діти можуть прийти і займатися, і взагалі розуміла, що таке наука, і як майбутні абітурієнти, майбутній потенціал для нашого Чернівецького національного університету, Чернівецького медичного університету, коледжів технічних, які є у нас в Чернівцях, тому що діти, якщо вони з маленького привчаються, скажімо так, при, при, долучаються до науки, то їм, звичайно, буде і в школі цікавіше, і вони зможуть обрати собі і в майбутньому шлях майбутніх науковців.
В рамках заходу були організовані майстер-класи, де кожен з відвідувачів міг спробувати себе в три де-моделюванні, хімії, практичній фізиці та прослухати короткі теоретичні лекції. Учень сьомого класу Артем продемонстрував міні-копії різних механізмів.
Є е, міні-копія гідравлічного пресу. Е, коли ви нажимаємо на шприц, е, там внизу опускається поршень, так само він піднімається. Е, далі у нас знаходиться водяний двигун. Коли ми наливаємо сюди воду, він починає крутитися. Далі у нас так же само ще один водяний двигун, але він робить вже по інакшому принципу. Виливається вода з першого баку, і за допомогою колеса вона, можна сказати, колесо в нас з гребінками, і воно крутиться. Так само такі колеса використовують на, гідро, на міні-гідроелектростанціях.
Похизуватись досягненням в ай ті-технології можуть і студенти Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. До прикладу, студент четвертого курсу Ігор презентує створений протягом двох років на мові програмування C плюс плюс повноцінний ігровий двигун.
Він має можливості, як і у звичайного ігрового двигуна, але у нього покращена оптимізація порівняно з іншими. Тут є можливість завантажувати різні текстури, тіні і так далі. Хоч вже створених ігрових двигунів досить багато, але оптимізованих до такого рівня мало. Тому якщо потрібно написати невеличку оптимізовану гру, його можна використовувати.
Окрім цього, власні роботи представили і учні гуртків робототехніки.
Петро Гайдащук, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Змагання юних друзів-прикордонників відбулись сьогодні на території Чернівецького прикордонного загону, де школярі мали змогу показати усі свої інтелектуальні та фізичні здібності з військової підготовки. Про це далі у сюжеті.
В управлінні прикордонного загону традиційно протягом останніх десяти років збираються команди юних друзів-прикордонників, аби показати свою військову підготовку. Василь вже шостий рік поспіль бере участь у змаганнях такого роду та неодноразово був їх переможцем.
Більше мені подобаються естафети розпалення вогнища, притягування каната, збір-розбір автомата Калашнікова, споряджання магазина. Всі естафети.
Чи думаєш ти взагалі працювати в цій сфері і надалі рухатися?
Так, в майбутньому планую піти на контрактну службу.
Мотив змагань, наголошує Сергій Бровко, це виховання здорового, відповідального та відважного молодого покоління, яке згодом змогло би поповнити ряди різних військових структур.
Якщо взяти так в загальному про даний захід, то прикордонний загін прибули п'ять команд, які попередньо зайняли перші місця, тому що таким, скажімо, кущовим методом проводилися змагання по підрозділах кордону, де школярі з різних шкіл прикордоння брали участь в таких змаганнях безпосередньо в відділах прикордонної служби. Кращі прибули сьогодні до прикордонного загону для того, щоб помірятися силами кращі серед кращих.
Оскільки не дуже багато дівчат беруть участь у такого роду естафетах, тому Інна вирішила із відповідальністю поставитися до виконання конкурсних естафет та не підвести свою команду.
Це дуже така цікава справа, можна сказати, в подальшому, в подальшій, в подальшому житті робота даже. Це велика відповідальність бути захисником нашої держави, України.
За змаганнями спостерігали навіть пухнасті захисники кордону. Подобається тобі тут служити, Альфа? Олена Немус, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
восьмого травня своє сімнадцятиріччя відсвяткував медико-косметологічний центр ВІП «Естетік». За роки діяльності заклад відвідали тисячі чернівчанок, і кожна з них змогла відчути рівень якості та професіоналізму спеціалістів. Адже головне кредо салону – це дарувати клієнтам радість. Тут вам запропонують широкий спектр послуг – від діагностики новотворень шкіри до лікування вугрової хвороби, пігментних плям та лазерної епіляції. Більше про команду фахівців та різноманіття послуг детальніше у сюжеті.
Переступивши поріг центру ВІП-Естетік, ви обов'язково залишитесь задоволені. За сімнадцять років роботи заклад об'єднав навколо себе команду професіоналів, які пройшли відповідне навчання як в Україні, так і за кордоном. Підтвердженням тому є безліч дипломів і сертифікатів, а найголовніше – позитивні відгуки задоволених клієнтів.
На сегодняшний день наш центр и то, чем мы тут все занимаемся, это не просто любовь, это страсть. То есть то, без чего ты в своей жизни не представляешь. Я всегда говорила, что это название исходит из того, что very important person, да, каждый клиент очень важная персона. Неважно, вы девушки из села, из многодетной семьи или студентка, да, или вы там бизнес-леди, или там, скажем, дочь олигарха. То есть если вам нужна тут услуга, мы вам подходим, ну, наш уровень энергетический, там, профессиональный, вы остаетесь с нами.
ВІП-Естетік – це ліцензований медичний заклад, який пропонує широкий спектр послуг. Тут лікують червоні судини та пігментні плями за допомогою фототерапії, діагностують новоутворення шкіри, здійснюють лікування ожиріння і зайвої ваги, видаляють небажане волосся за допомогою лазерної епіляції та, навпаки, запобігають передчасному випадінню волосся та лікують алопецію та порідіння. Також вирішують естетичні проблеми обличчя пацієнта за допомогою косметичних засобів і не лише. Все відбувається завдяки новітнім космецевтичним розробкам та сучасним апаратним методикам.
Ми працюємо як з молодою категорією клієнтів, це є акне різного степеню, ми вирішуємо, допомагаємо. Так само з віково-, з віковими клієнтами, які ми пропонуємо дуже різноманітний спектр як ін'єкційних методик, так апаратних методик, різних, різновиду пілінгів. У нас є хороша методика дерматоскопії, яку я недавно тільки оволоділа і, і отримала сертифікат. Ми дивимося родинки, дивимося переродження різних новоутворень шкіри.
Здорова людина – це гарна людина. А для того, аби досягти хорошого результату ззовні, потрібно починати зсередини, з правильного харчування. Тому медичний центр пропонує послуги дієтолога, який індивідуально розробить для вас програму з урахуванням звичок, ритму життя та смакових переваг. Світлана Мойсова знайома з ВІП-Естетік близько семи років. Обрала салон за професіоналізм та чудову атмосферу. А зовсім нещодавно і сама стала частинкою колективу, так як має досвід роботи у медичній сфері.
Мені цікаво працювати саме тут, оскільки це є медичний заклад, серйозний заклад, який має ліцензію. Тут дуже гарно працюють методики всі у сукупності. Тобто, якщо ми налагоджуємо правильне раціональне харчування, я як фахівець, лікар-дієтолог, я навчаю, це не просто якась там короткочасна дієта чи обмеження якихось певних продуктів чи так далі. Це ем, Я навчаю людину дотримуватися правильного харчування, раціонально харчуватися все життя.
Ще однією особливістю закладу є робота фахівців за стародавньою ефективною методикою – аюрведична терапія. Окрім цього, тут є широкий спектр спа-послуг і масажних ритуалів для обличчя та тіла. Якщо ви цього бажаєте, значить для вас це важливо. І команда ВІП Естетік готова посприяти вам у цьому. Лілія Луленко, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецькі каратисти у складі збірної України зуміли посісти третє місце на чемпіонаті Європи з карате, який відбувся у сербському місті Новий Сад. Також наші спортсмени брали участь у всесвітній гімназіаді, у рамках якої посіли перше загальнокомандне місце.
Збірна України з карате, у складі якої виступають двоє буковинців Валерій Чоботар та Резван Талібов, під час чемпіонату світу зуміли вибороти бронзові медалі, поступившись у півфіналі італійцям.
Так склалося, що у нас зараз сама сильна команда, яка тільки була в історії України, і надіюсь, у нас буде тільки ріст і не буде спаду. І ще надіюсь, що в, на чемпіонаті світу, який відбудеться в цьому році, я постараюсь здобути медаль на чемпіонаті світу, також історично, тому що в чоловічому заліку в особистих категоріях у нас тільки одна є медаль в історії України. Я надію, що ми зрушимо, зрушимо з місця і буде більше медалей.
Золото під час всесвітньої літньої гімназії, яка відбувалась у Марокко, зуміла вибороти і Марія Винник у змаганнях з вільної боротьби у категорії до сорока дев'яти кілограмів.
Дійсно, в цьому році Марійка показує непоганий результат. Вона виконала норматив майстра спорту. За рішенням тренерів збірної команди було включено в склад команди для участі в всесвітній гімназіаді. У Марокко досить впевнено перемогла всіх своїх суперниць. Провела чотири поєдинки, всіх чотирьох отримала перемоги. Найважчий видався з білоруською. За рахунку чотири чотири, але Марійці було присуджено перемогу. Ну, непоганий результат.
Микола Швець, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
На сьогодні це був останній сюжет від журналістів Чернівецького репортера. Більше новин читайте на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.